Покажу, як це правильно робити. Так, дивіться, ви зайдете, давайте я вийду і зайду як учень. Я зайду від імені свого сина. От, і продемонструю, як потрібно завантажувати завдання. От, чекаємо підвантаження нового знання. От, вибираємо електронні щоденники. Чекаємо, поки він підвантажиться. От, і дивіться, напроти кожного дистанційного завдання у вас з'являється отакий от червоний крестик. Всі це бачили в себе в електронному щоденнику. Клікаєте на буковки ДЗ, да, дистанційне завдання. Ну, я клікнув вже на готову, щоб тут не переклацувати. Ну, хоча ладно, от, фізична культура, да, ДЗ, клацаємо на дистанційне завдання. У вас з'являється таке поле діалогове. Да? Тут ви можете вписувати свої коментарі, відповіді. Також можете сюди записувати свої запитання. Ну, давайте напишемо коментарі. От, ви будете сюди вписувати відповіді, запитання є. Так? От. Так, ми можемо сюди завантажувати певні типи файлів. Зараз я перерахую, що це за файли, які без проблем завантажуються у наше поле для завантаження файлів. Так, це у нас графічні файли. Розширення JPEG, JPEG, GIF, PNG, SVG, PSD, от, Blend, XCF. Далі текстові файли. Це TXT, PDF, CSV, MTF. Та, MTF це ще, до речі, файли тестів. Є програмка така MyTest, для нього створена. Далі файли Microsoft Office завантажуються доки всі, Word, Excel, PowerPoint. До речі, Publisher не завантажується і бази даних не завантажуються. Пізніше трошечки покажу, як їх завантажувати. Далі архіви zip, RAR підтримуються. Мультимедійний файл MP4, MP3 і файлики проєктів Scratch і Python. Для того, щоб завантажити звичайний файл, ми просто вибираємо брати, вибираємо будь-який малюночок, да, наприклад, Зображення. От, і завантажуємо будь-яке зображення. Без проблем ми його можемо сюди перетягнути, і воно тут буде без проблем завантажуватися. З файлами, які не підтримуються, не вдається завантажити, ну, от такі як бази даних. Да? Зараз покажу, як виконувати. Да? Нам тут каже, що заборонене розширення файлу, дні народження і так далі. От. І тому зараз покажу, як їх завантажувати. Ще я хочу нагадати, що файли, максимальний розмір файлу не повинен перевищувати 100 МБ і зберігається протягом 60 днів будь-який файл сюди вставлений. Але для того, щоб перевірити домашнє завдання, цього повністю достатньо. Далі, файли виконаних своїх робіт ви будете завантажувати в поле файли. Яким чином це можна зробити? Вибираємо кнопочку «Обрати» і вибираємо ваш файлик. Ну, я зараз виберу наші дні народження, да, наприклад, от цей файлик. І клацнемо «Відкрити». Тепер дивіться, він вам каже, що не можу я, не дозволяю я такі файли завантажувати. Яким чином ми виходимо із цього положення? Дуже просто. Вибираємо наш файлик бази даних і архівуємо. Яким чином його архівувати? Дивіться, попереджую, не повинно бути, для того, щоб створити архів, не повинно бути пробілів в назві вашого файлу. Правою кнопочкою, далі кажете «Надіслати» і далі вибираєте «Стиснута папка». Так, одиничку не хоче нам дозволяти робити. А, буковка І, І буковка. Також він її не розуміє, цей архіватор. Поки що її видаляємо. От. Правою кнопочкою «Надіслати, стиснута папка». Бачите, він вже створив цей архів, він заархівував. І тут уже ви можете перейменовувати так, як вам захочеться. Да? Пробіли. Ну, як захочеться, так і називаємо. Натискуємо ОК, от ваші дні народження вже створилися. І після цього ви можете спокійно або вибрати кнопочку «Обрати» і обрати свій файлик, або просто взяти його, перетягнути сюди. Drag and drop. І дивіться, все автоматично гарно додалося. Після цього натискуєте кнопочку «Зберегти». Так. Ваш файлик збережений. І у вас з'являється таке повідомлення «Дані збережені». От. Ось ви можете бачити свої коментарі, які ви писали, відповіді, коментарі, і файлик дні народження у вигляді архіву. От. Коли клікаєте «Повернутися», на віконечко із завданнями, у вас там, де був червоний крестик, він зникає і з'являється зелененька галочка. Таким чином, ви своє завдання зробили, перевірили, і вам самим буде легко дивитися, що ви заборгували, що ви не заборгували, які завдання вам потрібно зробити, які не потрібно зробити. Якщо не потрібно ніяких файлів завантажувати, ви просто, наприклад, у вас є оці червоні крестики, да? Ніяких файлів ви туди не завантажуєте. Нічого вам цього робити не потрібно. Да? До речі, ви можете пересуватися і попереднім своїм домашнім завданням, да? Натиснувши кнопочку назад. От. Можете робити фільтр по різним предметам. Вибираєте певний предмет і все. Можете по тижням. Да? От у нас тиждень. От. І по тижням дивитеся, ага, у мене ось тут заборгованість. Значить, я клікаю сюди. І коли ви виконали це завдання, але туди не потрібно вантажити ніяких файлів, ніде нічого, ви просто натискуєте кнопочку «Зберегти», і у вас тут з'явиться зелененька галочка.